Привіт! Сьогодні я вирішив влаштувати розіграш для своїх 1,5 підписників. Розігруватиму шахід, який я вкрав, висунувшись із вікна, у спробах здобути премію Дарвіна. Так само, мабуть, як і багато людей нашої країни, які під час обстрілів знімають свої ахуєнні контенти. Спочатку я хотів використовувати дрон як секс-іграшку або робот-пилосос, але він не смокче ні пил, ні хуй. Після цього я вирішив його викинути, але потім зрозумів, що комусь може й знадобиться у господарстві. Акумулятор там великий, може, якийсь вундеркінд зможе злепити з нього величезний подік і смоктати місяць без підзарядки. Щоб взяти участь у розіграші, ви повинні підписатися на мій канал, відписатися від Ченда, якщо з якоїсь нерозумілої причини все ще на нього підписаний, поставити лайк під кожним моїм відео, пострибати на хрещатику, похлопати в долоні, зазирнути під подушку, знайти там довідку про обсесивно-компульсивний розлад, піти лікуватися на шляху, відправляє це відео 10 своїм друзям обов'язково з підписю «Хто не скаче, то хто не підписався, той не любить маму», а чию вирішуєте вже самі. Потім треба взяти телефон, відправити однокласниці повідомлення, що ви чули, як вона пускає шептунів, а потім на всіх сердито дивляться після того, як з'являється пару тих, хто принюхався. Після цього обов'язково пишемо заяву в поліцію про зникнення вашої цноти, отримуємо на пошту штраф за брехливу заяву у письменному форматі, тому що навіть там знають, що ви не займані, підпалюємо штраф, кидаємо в шампанське, загадуємо бажання про те, щоб у мене було багато підписників і лайків, і після цього йти шукати мені підписників і простежити, щоб кожен із них поставив лайк. Якщо ви виявите, що живете по сусідству зі мною, я віддам вам приз у руки. А якщо ні, то відправлю новою поштою. Якщо посилка не прийде на ваш поштомат, значить, співробітники нової пошти знову запідозрили, що я відправляю не скляний посуд, який торохтить як мопед дідуся, а чергову срань, яку не зміг трахнути і почав розігрувати серед підписників. Підсумки конкурсу будуть відомі після того, як мене випустять з дурки. Ну а поки що підписуйся, лайк став.